Доброго дня. Бачите, розпаковочка. Це орхідейка, а це в нас ялинка. Бана.
Це то, що я віз колись з Чехії.
Бачите? От, краса яка. Яка краса. Катя навіть не призналася, що тут є такі ще квіточки. От. Ця малесенька орхідейка, вона перецвіла в неї, білесенька, білесенька, дрібненька. Так. Оце має бути ялинка, яку дуже любить мій Ваня. От бачите, він так її був упакував, бо ж їхала з перевізниками. В нашу машину вона не влізлася. Ось. Маємо посадити і будемо жити доти, доки вона не виросте дуже-дуже велика. Правда, Вань? Я не думала, що вона така. Бачите, яка вона м'ясиста ніби показує. А здалека вона така. Ось. От. Красунька. Не знаю, коли будуть садити. Бідні гілочки в неї вже, аж бачите, деформувалися. Всім пока.